Капля сльози. Пам'ятна відзнака ООН. Вона вручається сім'ям тих військовослужбовців, хто загинув за справу миру, виконуючи миротворчу місію на чужій війні. Їх пам'яті і благородній ратній справі миротворчості присвячується цей фільм. Історія участі Збройних сил України у міжнародних миротворчих операціях розпочалась в липні 1992 року, коли Верховна Рада України затвердила постанову про участь батальйонів Збройних сил України у миротворчих силах ООН у зонах конфліктів на території колишньої Югославії. Після цього 240-й окремий спеціальний батальйон одразу було направлено туди для участі у миротворчій операції під егідою ООН.
У період з 1992 по 1995 роки миротворчі завдання на території колишньої Югославії виконували 240-й, 60-й окремі спеціальні батальйони, 40-ва оперативна група штабних офіцерів, підрозділ військової поліції, група військових спостерігачів та 15-й окремий вертолітний загін. Завдання місії ООН у Східній Славонії було покладено на 8-й і 17-й окремі вертолітні ескадрильї, 70-ту окрему танкову роту та 64-ту окрему спеціальну механізовану роту загальною чисельністю 511 чоловік. На території Косова у складі багатонаціональних сил КФОР діяли 14-й окремий вертолітний загін та 37-ма окрема спеціальна рота. З 15 липня 2000 року перший окремий спеціальний батальйон Збройних сил України чисельністю 327 військовослужбовців виконує завдання миротворчої місії у складі багатонаціональних сил КФОР.
Балкани. Протягом більше 10 років цей регіон – гаряча точка. За цей час тут пролилось багато крові. Але зараз тут відносно спокійно, відносно безпечно. Вже не ріже і не стріляє сусід сусіда. Потроху налагоджується мирне життя. Автономна провінція Косово, Сербії, Чорногорії. Ще 4 роки тому це була найгарячіша точка планети. Зараз, завдяки 40-тисячному миротворчому контингенту сил КФОР, у Косово, можна сказати, ситуація стабільна. Відкритого збройного протистояння між албанцями і сербами не спостерігається.
Вже майже 4 роки до складу миротворчих сил КФОР входять українські підрозділи. Взагалі, у операції з підтримання миру у цьому регіоні задіяні військові підрозділи з понад 30 країн. Значна частина з них – країни Північно-Атлантичного альянсу. У натовців є досвід подібних миротворчих операцій і саме у цьому регіоні. Є досвід і в українців. Тому сьогодні наші підрозділи, національний контингент українсько-польського батальйону «Укрполбату» і українська окрема аеромобільна рота з інженерним взводом бельгійсько-румунсько-люксембурзького батальйону «Белукроко» беруть участь у підтриманні миру у Косово. Досить гармонічно входять до складу своїх мультинаціональних підрозділів і українські контингенти. Перший окремий спеціальний батальйон Збройних сил України чисельністю 321 військовослужбовець входить до складу спільного українсько-польського батальйону «Укрполбату» багатонаціональної бригади «Іст» – «Схід». Виконує обов'язки у Косово з 1 вересня 1999 року. Дислокується у базових таборах в населених пунктах Брезовіца, табір Бреза і Рака, табір Білий Орел муніципалітету Штрпце. На озброєнні в українських миротворців 27 одиниць бронетанкової та 47 автомобільної і спеціальної техніки. Наші військовослужбовці несуть службу на спостережних пунктах і блокпостах, здійснюють контроль за пересуванням населення, супроводжують дітей до шкіл, охороняють церкви та інші соціальні об'єкти, проводять конвої з сербським населенням через зону мешкання албанців, запобігають незаконному перевезенню зброї, вибухових речовин і наркотиків.
Проведено десятки, десятки конвоїв по супроводженні населення. В цих конвоях супроводжені сотні транспортних засобів, а також супроводжені тисячі, які нараховуються десятками тисяч людей, населення, яке супроводжується в ту чи іншу сторону. Постійно здійснюється 24 години патрулювання зон відповідальності, забезпечення безпеки в зоні відповідальності підрозділів. Також проведено 9 операцій, операцій різноманітних і різноманітної направленості по упередженню багатьох небезпечних моментів.
Всього ж за 9 місяців перебування у Косово нашими хлопцями з Укрполбату проведено понад 120 конвоїв, під час яких було супроводжено до місць призначення більше 2,5 тисяч автомобілів і майже 12 тисяч місцевих мешканців. За цей час українці разом з польськими і американськими військовими взяли участь у низці операцій, в ході яких вилучено 912 одиниць боєприпасів, 5 гранат, міномет і пістолет. Під час проведення операції щодо посилення кордону з сусідньою Македонією було затримано 43 особи, що намагались незаконно перетнути кордон, та конфісковано майже 200 ящиків контрабандного вантажу.
Сухі цифри звітів: вилучено, затримано, супроводжено. За ними дійсно важка і небезпечна військова робота, яку виконують наші хлопці. І виконують добре, як вміють українці. Їх поважає і цінує і командування сил КФОР, і місцеві мешканці, як серби, так і албанці. На початку грудня 2002 року до складу мультинаціонального бельгійсько-румунсько-люксембурзького батальйону багатонаціональної бригади «Норд-Іст» Північний Схід сил КФОР було введено український національний контингент чисельністю 149 військовослужбовців. Основу його складають 92-га окрема аеромобільна рота та 11-й окремий інженерно-саперний взвод Збройних сил України. Батальйон має назву «Белу Кроко». Базовий табір української частини розташовано поблизу населеного пункту Лепосавичі у муніципалітеті Косовська Митровиця. Основні завдання, що покладено на контингент Белу Кроко, це супроводження колон, патрулювання та підтримання порядку у зоні відповідальності, інженерна розвідка місцевості, пошук та знешкодження вибухонебезпечних предметів на шляху проходження колон, маркування мінних полів та інші. На озброєнні підрозділу знаходяться 11 бойових розвідувально-десантних машин та більше 30 одиниць різноманітної автомобільної техніки. За 8 сотень кілометрів від України, на Балканах, сьогодні 470 українських військових стоять на сторожі миру. Нестійкого, відносного, але все ж миру. І тисячі місцевих мешканців, і сербів, і албанців їм вдячні за це. Вдячні, що допоки стоять тут сили КФОР, в регіоні не палає полум'я етнічного конфлікту. І є надія на хоч і відносну, та все ж безпеку. Африка – екзотичний чорний континент. Протягом століть це ще й арена кривавих воєн. В багатьох країнах і сьогодні тривають збройні конфлікти, здійснюються державні перевороти і точаться братовбивчі громадянські війни, наслідками яких є соціальні кризи, голод, висока смертність, відсутність медичного забезпечення і багато інших факторів, які сприяють тому, щоб цей регіон вважався одним з найнебезпечніших на планеті. Крім того, страшні африканські хвороби – малярії, лихоманки, гепатити та інше, від яких гине більше половини місцевого населення. Але Африка багата на природні ресурси, корисні копалини, золото, діаманти. Саме за них тут і розпочинаються криваві і тривалі війни.
Ангола. З січня 1996 року по лютий 1999 у Анголі у складі місії ООН перебувала 901-ша окрема понтонно-мостова рота Збройних сил України, штабні офіцери, військові поліцейські і спостерігачі, загальною чисельністю 226 чоловік. Наші інженери у африканській країні прокладали і відновлювали шляхи сполучення через джунглі, наводили мости і понтонно-мостові переправи через бурхливі річки, будували позиції для підрозділів місії ООН. А ще сьогодні у африканських країнах є українські військові спостерігачі. У Еритреї 7 військовослужбовців наших збройних сил, а у Демократичній Республіці Конго 12. Невелика країна на заході африканського континенту. Її назва Сьєрра-Леоне. В перекладі з іспанської «Лев'ячі гори». Площа майже 73,5 тисячі кілометрів, 2-3 області в Україні. Населення 4,5 мільйони. Колись в кінці 18 століття англійці заснували тут поселення для звільнених африканських рабів. До 1961 року країна була британською колонією. А далі шлях, який пройшли багато подібних держав. Здобуття незалежності, громадянські війни і державні перевороти, криваві диктатори і окупаційні режими. Нарешті втручання ООН і налагодження обстановки. На початку 1999 року в Сьєрра-Леоне розгорнула свою діяльність місія ООН «ЮНАМСІЛ». Завдяки їй ситуація в країні почала покращуватись. Всього військовий контингент місії складав 16,5 тисяч військовослужбовців різних країн. Зараз, виходячи з того, що обстановка стабілізується, прийнято рішення про скорочення блакитних шоломів. Сьогодні чисельність миротворчого контингенту складає близько 12,5 тисяч, серед яких підрозділи 12 країн – Нігерії, Гани, Кенії, Гвінеї, Замбії, Непалу, Пакистану, Бангладеш, Росії і України. Наші співвітчизники у Сьєрра-Леоне – це військовослужбовці 4-го окремого ремонтно-відновлювального батальйону і 20-го окремого вертолітного загону Збройних сил України. Всього 635 чоловік. Про український рембат. У грудні 2000 року батальйон передислоковано до Сьєрра-Леоне, і з того часу він почав виконувати обов'язки у складі сил ООН. Загальна чисельність 530 чоловік, 6 рот і 4 окремі взводи. Завдання його – здійснення тилового забезпечення діяльності місії ООН.
На батальйон покладається завдання, що стосується тилового забезпечення практично всіх контингентів.
Ну і саме головне – це обслуговування орендованої техніки в контингентах і підтримання її бойової готовності, і навчання екіпажів. Це має одне з пріоритетних напрямків діяльності нашого батальйону.
Батальйон дислокується у двох таборах, що розташовані поблизу населених пунктів Лунгі і Хейстінгс, що обумовлено специфікою завдань, поставлених місією ООН.
Зона діяльності вся країна, радіус 560-570 кілометрів. Машини, конвої виходять на четверо-п'ятеро діб. На вивіз біженців працювали взагалі 3,5 місяці один раз, 2,5 місяці, другий раз, 3,5 місяці, третій раз.
За 9 місяців перебування цього складу батальйону у Сьєрра-Леоне українським рембатом зроблено немало.
Ми мали декілька таких завдань. Одне з них – це транспортування біженців і грузів з ліберійського кордону. Завдання було блискуче виконано. На протязі 3 місяців було перевезено 17 тисяч біженців. Цифра вражаюча, якщо врахувати дороги.
Здійснено ротації 8 контингентів місії ООН у Сьєрра-Леоне, під час яких перевезено 8,5 тисяч військовослужбовців і 787 тонн вантажу. Крім того, з березня у зв'язку зі скороченням батальйону логістики з Бангладеш на українців покладено перевезення паливно-мастильних матеріалів підрозділам ООН. Ще одним з основних завдань Укррембату є ремонт орендованої контингентами техніки – зілів, Уралів, БТРів. Всього виконано більше тисячі поточних і 60 середніх ремонтів автомобільної і бронетехніки та ракетно-артилерійського озброєння. Щодо підготовки особового складу підрозділів, яким передана техніка в оренду, за 9 місяців через українських інструкторів пройшли 656 чоловік з 6 контингентів, які отримали фах командирів і навідників БТРів та водіїв броне- і автотехніки.
Український контингент є опорою ЮНАМСІЛа. Ну і всі завдання, які виконуються українським контингентом дійсно з відданістю, такою відданістю, ну як вміють, мабуть, тільки наші люди.
В кінці квітня проходила ротація 20-го окремого вертолітного загону Збройних сил України, який виконує миротворчу місію у Сьєрра-Леоне. Скориставшись нагодою, разом з військовослужбовцями, що замінювали попередників у західноафриканській країні, український контингент відвідав міністр оборони генерал армії Володимир Шкідченко. Він ознайомився з умовами, в яких перебувають військовослужбовці 4-го окремого ремонтно-відновлювального батальйону і 20-го окремого вертольотного загону, і був приємно вражений побаченим. До речі, містечко, в якому проживають українці, мало набути теперішнього вигляду лише весною наступного року, але завдяки працьовитості наших хлопців такі умови створені на рік раніше.
Я тут побачив навіть якийсь західний стандарт. Оці всі приміщення, їдальні ви сьогодні відвідали. Я отак став і подумав, мені важко сказати, де я: В Сьєрра-Леоне, в Лівані чи в Косово.
Тут серйозний момент. В Африці, в країні, яка має величезні проблеми, в миротворчих підрозділах ми бачимо євроатлантичний стандарт.
Підбиваючи підсумки роботи, зробленої однією ротацією вертолітників за півроку, вражають цифри. Проведено 1644 польоти, перевезено 7 тисяч пасажирів і 176 тонн вантажу. Здійснено 38 патрулювань кордону з Ліберією.
Дуже багато для льотчиків, дуже багато нальоту, дуже багато. Я тут налітав, як на Україні за 4 роки. За півроку 132 години я наработав.
Українців поважає і командування місії ООН, і місцеве населення. Можливо, сумлінне і чітке виконання завдань нашими миротворцями стало тим фактором, що коли скорочували в місії транспортний підрозділ, вивели бангладешський батальйон, а українців залишили. Велику роль у створенні позитивного іміджу України відіграє участь особового складу у гуманітарних акціях. У містечку Робанга разом з цивільним персоналом контингенту з Німеччини споруджено початкову школу для дітей.
Україн ми чуємо на кожному, нас пізнають, нас знають, що це ми, наші автомобілі знають нашу ментальність. Практично ні один водій не їде, щоб не мати в машині якийсь йогурт, шоколадку, діти збігаються всі. Тобто українці, вони вважають в першу чергу за людяність, за те, що в будь-яку хвилину прийдуть на допомогу.
Люди працюють тут в важких умовах, а зроблено дуже багато. Багато в професійному плані військовими, і я не побоюсь цього сказати, багато для іміджу, для авторитету нашої держави в цьому регіоні. Я і як людина, і як посадова особа вдячний всьому особовому складу українського контингенту.
Ще принаймні рік четвертий окремий ремонтно-відновлювальний батальйон Збройних сил України у такому складі перебуватиме у Сьєрра-Леоне. На квітень 2004 року, можливо, планується його скорочення на 100 чоловік. Загальний вивід українського контингенту заплановано на кінець наступного року, коли місія ООН буде завершувати своє перебування у Сьєрра-Леоне. Але ті, хто служив тут, назавжди у своєму серці носитимуть спогади про таку далеку, важку, спекотну, але цікаву і знайому Африку, де завдяки українським хлопцям будуть у мирі рости і усміхатися діти.
22 липня 2000 року 3-й окремий інженерний батальйон Збройних сил України чисельністю 650 осіб введено до складу місії ООН у Південному Лівані. Основним завданням цього підрозділу є розмінування мінних полів та автомобільних шляхів, налагодження доріг та будівництво нових опорних пунктів для підрозділів місії. Слід зазначити, що український інженерний батальйон вперше в історії ООН власне оперативне розмінування має як одне з основних завдань миротворчого контингенту.
Ліван – країна на Близькому Сході, загальною площею як середня область в Україні. Захід її омиває Середземне море, а інші кордони, особливо південний, сумнозвісні тим, що ось вже близько трьох десятків років спалахують там збройні конфлікти. Арабський світ та Ізраїль ведуть непримириму боротьбу за право господарювати на цій землі. 23 роки ООН намагається загасити конфлікт, але нещодавно навіть вдались до такого кроку. Нанесли на карті так звану блакитну смугу і примусили Ізраїль, що окупував майже половину території Лівану, відійти за неї. А південний Ліван, що був окупований, відійшов до історичної батьківщини. На його території розташована миротворча місія ООН «ЮНІФІЛ», до складу якої входять миротворчі контингенти з різних країн. Серед них і третій український інженерно-саперний батальйон Збройних сил. Ситуація зараз у ізраїльсько-ліванських відносинах, судячи з останніх подій, ускладнюється. Провокують сутички як ізраїльтяни, так і араби, особливо прихильники руху Хезболла. Але одна з найголовніших бід південного Лівану – міни. Ця земля буквально нашпигована різними вибухонебезпечними предметами.
За 20 років війни практично немає місця, де б ми не могли говорити про те, що тут немає мін. За рік приблизно на півдні Лівану підривається до 50 чоловік. На сьогоднішній день 1048 мінних полів і біля півмільйона мін, як протитанкових, так і протипіхотних.
Сьогодні у зв'язку зі скороченням місії ЮНІФІЛ у Південному Лівані скорочено й український військовий контингент. Зараз наших залишилося 190 чоловік, але вони виконують обсяги завдань, що покладає місія ООН на український підрозділ.
Всього за час перебування наших інженерів у Південному Лівані ними знешкоджено 3200 вибухонебезпечних предметів, протипіхотних і протитанкових мін, снарядів, бомб та інших боєприпасів. Перевірено на наявність вибухонебезпечних предметів 365 тисяч метрів квадратних землі і майже 6 тисяч метрів квадратних мінних полів. Ліквідовано 45 старих та обладнано 29 нових позицій військ місії ООН. Крім контингентів, українські військові, як спостерігачі, брали і сьогодні беруть участь у різних місіях як під егідою ООН, так і інших організацій. Це місії ООН у Таджикистані, Гватемалі, екс-Югославії, місія ОБСЄ у Грузії, миротворчих силах у Придністров'ї. Служба миротворця важка і небезпечна. Близько 20 тисяч українських військових гідно несли і зараз несуть її у різних куточках нашої планети. На жаль, 20 наших хлопців не повернулись додому з чужих воєн. Але завдяки їм сьогодні не палає вогонь війни у тих гарячих точках, де вони поклали на алтар миру своє життя, виконавши свій обов'язок до останнього. Саме тому за відданість справі миру, за мужність, за сумлінне виконання обов'язків, високий професіоналізм і працьовитість поважають наших миротворців у світі, довіряють їм найвідповідальніші завдання, і вони гідно їх виконують. Світ це знає і сподівається на них. Знову під колесами літака гуде бетонка. Знову Укрбат летить виконувати миротворчу місію, гасити полум'я війни у чужій хаті, щоб не запалала власна. І знову нові склади контингентів відбувають робити свою справу. Справу миру.